Христос Воскрес! Прослухавши цікаві лекції курсу «Основи сім'ї», найперше хочу подякувати тим добрим людям, які підготували і провели цікаві лекції. Дякую вам, пані Геня Самборська, за курс «Біоетика». Складна тема, непроста тема, але завдяки вашим презентаційним матеріалам довідалася щось нового і складне стало зрозумілішим, яснішим. Пану Адріану Буковинському дякую за надзвичайно великі, подробні лекції, спрямовані на розуміння ідентичності, на спілкування людини в колективі, на формування молодих людей відповідальності за майбутню сім'ю, за відносини, за теми такі, особливо такі, як загрози інституції сучасної сім'ї, сучасні виклики виховання, світ навколо нас. Дуже добре зрозуміла цю тему і дякую вам, пане Адріане. Ще хочу назвати пані Наталію, яка так само підготувала і провела цікаву лекцію. Я записала собі дуже багато і перелік документів, це і вислови, це і пояснення, це і афоризми, які пригодяться завжди на уроці. Цікавими і важливими є всі теми, які були запропоновані. Їх можна слухати всім. Вони корисні для людей зрілого віку, тих, які живуть в сім'ї, в сім'ї будують відносини, а особливо вони корисні для молодих людей, які готуються створити свою сім'ю. Дякую вам! Нехай здоровими будуть ваші сім'ї, нехай завжди панує в них мир, злагода і спокій. Щаслива родина, успішна країна. Нехай завжди буде мирне небо над нашою Україною. Нехай завжди все у вас ладиться. Дякую.